Через війну українці почали активніше користуватися послугами мікрокредитів. З першого січня дві тисячі двадцять четвертого року вступив в силу новий закон, за яким ставка мікропозики не має перевищувати одного відсотка на день.
Ті компанії, які є лідерами ринку і які мають намір довго працювати на цьому ринку, вони адекватно сприймають е, врегулювання або, ну, назвемо це так, підвищення вимог до того, щоб ринок ставав більш прозорим, конкурентним і відповідальним.
Асоціація українських банків провела дослідження, аби зрозуміти, хто і чому бере мікрокредити. Існує стереотип, що серед позичальників багато ігроманів, які беруть нічні кредити для ставок в онлайн-казино. Дослідники зазначають, це не так. Середньостатистичний позичальник – це платоспроможний громадянин, який живе від зарплати до зарплати, а не людина з певними залежностями. шістдесят сім відсотків користувачів беруть кредит для щоденних нагальних потреб, і лише два відсотки беруть позики вночі. Соціологи зазначають, люди з девіантною поведінкою використовують різні шляхи, щоб отримати гроші. Тому не можна фокусуватися лише на мікрокредитах.
Людина з девіантною поведінкою буде використовувати будь-які шляхи, і мікрокредитування, і в банки, будь-що. Я не думаю, що тут треба прив'язуватися, да, що тут треба прив'язувати саме, ну, та, так фокусуватися, тому що всі, всі надають можливості, це вже питання до людей з девіантною поведінкою, а не до організації. Організації, зрозуміло, якось адаптуються, але всі вони стають теж жертвами в певному розумінні цього типу, соціального типу, ну, який існує в суспільстві.
Експерти наголошують, що мікрофінансові організації не вганяють людей в борги. Як показало дослідження, шістдесят два відсотки користувачів задоволені рівнем сервісу і готові повернутися до установ, якщо в цьому буде потреба.
Оцінку відношення до цієї послуги. Тобто це було, скажімо так, несподівано. Ну, тобто ми ж вимірюємо, яке відношення там до банків, і воно таке, знаєте, іноді буває дуже стриманим, знову ж таки, у користувачів. А тут досить висока оцінка як відношення до послуги, так і м, бажання рекомендувати.
Минулого року Нацбанк ввів концепцію відповідального кредитування, яка обмежує витрати за споживчим кредитом. Рішення також посилює вимоги до оцінки кредитоспроможності позичальників.
Підвищення вимог до, до самих фінансових компаній. Фінансові компанії сьогодні з кожним, скажімо так, роком все більше і більше інтегруються в регулювання Національного банку, нагляд за фінансовим моніторингом, нагляд за діяльністю і таке інше. Тобто Відповідальне кредитування – це така загальна фраза, навколо якої ми приводимо ринок до більш зрозумілих, прийнятних, відповідального такого вигляду.
У Асоціації українських банків підкреслюють, що мікрокредитування – це нішевий, але соціально значущий сегмент кредитного ринку під час війни.
Банки ми провели це дослідження з метою.
Цьогоріч асоціація планує запустити проєкт підвищення фінансової грамотності, мета якого навчити українців управляти своїми фінансами та захиститися від шахрайства.